Всім привіт! На огляді жіночий велосипед Dorozhnik Sapphire. По типу цей велосипед міський, належне його використання буде по місту, також по сільській місцевості, по укатаним ґрунтам. Якщо їздити по лісу, то це не є його стихія, на ньому буде незручно, він для цього не пристосований. Розмір коліс 28 дюймів, це надасть легкий накат та плавність ходу. Рама виготовлена із алюмінію. Така цікава верхня труба, вона як роздвоєна. Ось так от виглядає. В розмірі велосипед випускається одному 19 дюймів. Мінімальний зріст це 165 см, максимальний до 180 см. По заводу на Dorozhnik Sapphire встановлені металеві крила, пофарбовані вони під колір велосипеду. Також встановлений багажник, який витримує вагу до 25 кг. Сидіння дорожнього типу, воно м'яке та комфортне, та ще й воно на пружинках. Кермо регулюється по висоті. В заводській комплектації передбачений дзвінок. Гріпси м'які та приємні на дотик. Гальмівна система переднього та заднього колеса обідна, V-brake, це прості в обслуговуванні гальма та ефективні. Обід зроблений із алюмінію, подвійний, противоударний. Гума дорожнього типу шириною 1,75 дюйма. Цей сапфір в комплектації на 3 швидкості на планетарці, бренд Falcon. Ось такий гріп Shift. Передачі можна перемикати прямо стоячи на місці. Ось так виглядає задня втулка. Зроблена вона, звісно, із алюмінія, і сама система перемикання знаходиться всередині втулки. Тут стоїть великий захист від попадання одягу для того, щоб на цьому велосипеді можна було їздити навіть в юбці. Dorozhnik Sapphire – це хороший і якісний велосипед. Виробник надає гарантію 10 років на раму та 1,5 роки на навісне обладнання. Якщо подобається дана модель, замовляйте на нашому сайті, відправимо швидко, доставка новою поштою безкоштовна. Є різні способи оплати, можна наложені, можна частинами, Приват, Монобанк. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відеооглядах.